Вітаю! Інформація для новачків. Якщо ви вперше замішуєте масу, перше правило, якою ж вона має бути. Її можна розмащувати в пальцях, наче вона масляниста. Друге правило, вона має дуже добре тримати форму. Ось зверніть увагу, я протискаю, форма тримається. І третє правило, з неї цілком можливо ліпити як з пластиліну. Це не говорить про те, що з маси я раджу ліпити як з пластиліна, тому що буде проходити велика деформація при висиханні. Але теоретично зліпити можна і використовувати як гру для дітей, ліплячи з самої маси, також можна. І зараз на прикладі цієї трояндочки ви побачите, як звичайнісінька маса, створена з розчиненого в воді паперу, замішаного з клеєм ПВА, добре тримає форму. Я її одіваю на шпажку і висушу, потім покажу сухий результат і також розпишу. Ну що ж, бажаю вам творчих успіхів, експериментуйте, пробуйте, у вас все вийде.